Привіт, друзі! Ви на каналі агенції «Практик Нерухомість». Мене звати Аліна, і сьогодні огляд актуальних однокімнатних квартир у Чернігові, які можна купити вже зараз. Це варіанти на будь-який смак і гаманець для тих, хто хоче жити сам, для молодих пар або просто шукає компактне житло. Покажемо реальні квартири з цінами, фото і нашими чесними коментарями. Як завжди, простою мовою і без прикрас. Тож вмощуйтесь зручніше і поїхали. Перший об'єкт – це дуже приємна однокімнатна квартира в районі Боєва. Це один із найкомфортніших мікрорайонів Чернігова за $38 000. Квартира знаходиться на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку серії ЧН. Планування одне з найзручніших у цьому типі будинків. Площа 39 квадратних метрів, кухня 9 квадратних метрів, світла, затишна, з гарною енергетикою, стан житловий, охайний, можна заїжджати і жити без зайвих вкладень. Розташована всередині будинку, тут завжди тепло і тихо, а ще такі квартири на Бойовій – велика рідкість, тому це реально вдалий варіант. Будинок доглянутий, під'їзд чистий, хороші сусіди. Поруч усе, що треба для комфортного життя – ринок, супермаркети, церква, садочки. Якщо ви шукаєте щось дійсно зручне, спокійне і в гарному районі, ця квартира може стати вашою. Пишіть, покажу. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Другий класний варіант – однокімнатна квартира в самому центрі Чернігова. Район 5 кутів за $53 000. 12-й поверх із шикарним видом на місто. Площа 53 квадрати, кухня велика, 16 квадратних метрів. Є балкон, санвузол роздільний, усе зручне. Квартира з ремонтом, тепла, дуже економна по комуналці, стоїть лічильник на тепло. І ще приємний бонус – за домовленістю можуть залишитись меблі й техніка. Будинок 2010 року, трилисник, все капітально. Поруч центр, парк, дитячий майданчик, ідеальне місце як для життя, так і під оренду. Квартира повністю готова. Заходь і живи. Третій об'єкт – однокімнатна квартира по переуступці в новому житловому комплексі на Масанах за $35 000. Це сучасний цегляний будинок від забудовника «Основа Буд 7». Секція 10-7, площа 50 квадратних метрів, перший поверх з 10, Квартира після будівельників ідеальна для тих, хто хоче зробити ремонт під себе. Планування продумане, просторе, є автономне опалення. Взимку це реальна економія, плюс повний контроль температури. Район активно розвивається. Поруч все – магазини, торговий центр, транспорт, аптеки, школи, садочки, навіть ринок. Інфраструктура на відмінно. Це переуступка, тобто ви купуєте квартиру за вигіднішою ціною до введення будинку в експлуатацію. Гарний шанс. Четверта однокімнатна квартира в самому центрі Чернігова, вулиця Василя Стуса. Будинок уже зданий. Продається за 50 тисяч доларів. Розташована на 9-му поверсі 10-поверхового цегляного будинку. Площа 50 квадратних метрів, зручне планування, простора кухня, світла кімната, великий хол. Квартира всередині будинку, тому тепло і тихо. Автономне опалення з двоконтурним котлом. Стан після будівельників. Вже є вікна, двері, котел, електрика, стяжка та штукатурка. Можна одразу починати ремонт під себе. Будинок новий, ліфт сучасний і швидкий. Є гарна прибудинкова територія та підземний паркінг. І головне – центр міста. Усе поряд – магазини, зупинки, школа, лікарня, парк. Квартира підходить під іпотеку 3,7%, а також сертифікат єВідновлення. П'ята однокімнатна квартира в Чернігові, район Ремзаводу, за 27 тисяч доларів. Знаходиться на сьомому поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа 31 квадратний метр. Стан житловий, все чисто і акуратно. Квартира дуже тепла. Тепло подається зверху, тож взимку точно не змерзнете. Встановлені металопластикові вікна. У ціні вбудовані меблі та диван. Розташування дуже зручне. Поруч школи, садочки, супермаркети, зупинка транспорту. Все під рукою. Гарна інфраструктура, комфорт для життя. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісячно викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео. Підписуйтесь, щоб бути в темі. Шоста однокімнатна квартира в районі Рокоссовського за 26 500. П'ятий поверх цегляного будинку, 37 квадратних метрів. Планування дуже зручне. Велика кухня 9 квадратних метрів.
Простора світла кімната, є балкон з новою рамою. Квартира тепла, світла, з хорошою енергетикою. Вставлені пластикові вікна, лічильники на воду. У подарунок вбудовані меблі. Можна заїжджати з першого дня. Розташування супер, поруч усе. Ринок, торговий центр, супермаркети, магазини, стоянки, зупинки, зручна транспортна розв'язка. Сьома однокімнатна квартира в зданому будинку ЖК «Авіатор» по вулиці Льотна, 37А за 36 тисяч доларів. 10-й поверх із 10. Цегляний будинок із утепленням. Квартира площею 45,6 квадратних метрів. Автономне опалення, стан якісна чорнова. Стіни вже поштукатурені та пошпакльовані, рівна напівсуха стяжка. Двокамерні вікна, броньовані двері, котел, розведена електрика, встановлені радіатори, інтернет заведено. Вид із вікна на двір, територія доглянута, є паркомісця, гарні сусіди, підходить під ЄОселя, сертифікати є відновлення. Ще одна чудова пропозиція в ЖК «Авіатор», вулиця Льотна, 37А, за 36 500. Простора квартира 47,5 квадратних метрів. Розташована на 9-му поверсі 10-поверхового цегляного будинку з утепленням. Стан чорнова, але вже зроблено все основне. Поштукатурені й пошпакльовані стіни, напівсуха стяжка, ідеальна основа. Вікна вікнарьов, двері броньовані, автономне опалення з котлом, радіатори, електрика, інтернет, є усе. Вид із вікон на Ялівщину та літак. Двір просторий, з паркомісцями, сусіди приємні, під'їзд доглянутий. Квартира підходить під ЄОселя і житлові сертифікати. Ось такі варіанти сьогодні. Всі реальні, всі актуальні. Якщо щось сподобалось, не соромтеся, телефонуйте або пишіть нам контакти під відео. А якщо ви зараз продаєте квартиру і хочете потрапити в наш наступний огляд, залишайте заявку. Огляд для продавців безкоштовний. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові випуски. І дякуємо, що дивитесь «Практик Нерухомість». До зустрічі!